Що ж, панство, приїхали знову на чергову загрузку, брат пішов робити інспекцію. А тут у них зараз якраз виставка. Дивіться, який апарат. Один ліпше другого. Машинки які, та там всередині ще більше їх. Отаку. Не пам'ятаю, чи це іменно та сама. Ні, не та сама. Ми на червоному салоні привозили таку, такого ж шевролета. Bel Air, по-моєму, він називався. Це якийсь інший. Ну, дуже схожий. Отак зроблю. О. Едзель. Понтіак, чи що це значок, навіть не знаю. Таке ми вже возили. Похоже дуже на Понтіака G T O. Що ж, йдемо до роботи, грузимо.